Обласним територіальним відділенням Антимонопольного комітету України порушено справу проти Бердичівського комунального підприємства «Бердичівтеплоенерго» за ознаками зловживання монопольним становищем. Про це повідомляє прес-служба АМКУ. Підприємство не здійснило споживачам перерахунки за відхилення якісних показників послуг із централізованого гарячого водопостачання від нормативних. Була також виявлена невідповідність параметрів теплоносія, що подається в систему централізованого опалення житлових будинків. Обласним відділенням Антимонопольного комітету України також порушено справу проти виконавчого комітету Бердичівської міської ради за ознаками антиконкурентних дій. Виконком, йдеться у повідомленні прес-служби, не здійснив належного контролю за дотриманням суб'єктом господарювання чинного законодавства. Як наслідок, Бердичівтеплоенерго встановило економічно необґрунтовані тарифи на послуги з централізованого теплопостачання та гарячого водопостачання, що не відповідають вимогам чинного законодавства. Наразі, повідомляє прес-служба АМКУ, триває розслідування. Директор Бердичівтеплоенерго Всеволод Гаврильчук від коментарю відмовився, мотивуючи це тим, що не бачить у ньому сенсу. За словами заступника міського голови Володимира Пономарчука, один із пунктів, що їх пред'являє обласне відділення Антимонопольного комітету України, на сьогодні вже усунуто.
Це тариф базувався на ще на економічних показниках першого кварталу дві тисячі сьомого року. Тобто мінімальна зарплата чотириста шістдесят, там менша ціна на газ і все інше. Якщо застосувати інноваційну складову, вона може бути різна, то десь тариф виходить, якщо максимально застосовувати інвестиційну складову, це шість гривень за квадратний метр, а сьогодні чотири шістнадцять. Якщо менший, інвестиційна складова, ну десь біля, більше п'яти гривень дійсно тариф. Ну і витримуючи процедуру цю, ми направили проект рішення виконкому з розрахунками цими в антимонопольний комітет, де ми отримали відповідь вісімнадцятого нуль першого за номером там, один двадцять п'ять сто п'ятдесят шість. Ну, читаю останній абзац. Враховуючи вищевикладене, а Житомирське обласне територіальне відділення антимонопольного комітету погоджує проект рішення виконавчого комітету Бердичівської міської ради про встановлення тарифів на комунальні послуги, як такий, що не суперечить вимогам законодавства про захист економічної конкуренції.
Залишається, говорить Володимир Пономарчук, виконати вимоги законодавства стосовно укладання договорів безпосередньо із споживачем. Над цим, запевняє заступник міського голови, у Бердичівтеплоенерго вже працюють.